Я вас цього хочу навчити. Будьте конкретні. Вчіться правильно говорити Богові речі. Є дуже важливо правильно сказати до Бога, що я хочу від Нього. Ну та як? Та саме головне здоров'я. Ні, дорогенькі мої, не здоров'я головне. Не здоров'я головне. Ви скажете, нема здоров'я, нічого сі не хоче. А чому його нема? Не здоров'я головне. Бо іменно в здоровому стані, коли себе дуже добре людина почуває, вона туди й грішить. Так що здоров'я дуже відносно. А покаяння приходить тоді, коли тяжко. І чим скорше людина в хворобі покається, тим скорше стане здоровою. І чим глибше покаяння, тим швидше і повне одужання. То виходить, що бути у стані хвороби краще, як здоровому? Ні, не виходить так.